Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину linol.com.ua. Сьогодні поговоримо з вами про напівкомерційний лінолеум Tarkett, колекцію Force. Це найнадійніша і найміцніша колекція виробника Tarkett, чемпіон стійкості до стирання, унікальна комбінація високої зносостійкості та універсальних кольорів для дому та офісу, нейтральні абстракційні дизайни, якісні імітації натурального каменю та дерева підкреслять неповторний стиль кожного інтер'єру. Цей матеріал дуже стійкий до подряпин та механічних ушкоджень. Його можна використовувати як в побутових приміщеннях, так і в комерційних. Термін експлуатації цього матеріалу більше 30 років. Поговоримо про технічні характеристики та умови експлуатації. Повторюсь, це напівкомерційний лінолеум, загальна товщина якого 2,5 мм, товщина захисного покриття 0,6 мм. Це нова технологія Tarkett з додатковим захисним шаром Extreme Protection. Основа – щільний ПВХ. Тип навантаження на покриття для підлог в побутових приміщеннях 23, тип навантаження на покриття для підлог в комерційних приміщеннях 33. Поговоримо про кольори. Отже, перший колір – це Force Whisper 5. Сіра дошка, широка, з гладкою текстурою. Можна замовити в ширині 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Наступний колір Force Tisse 2. Гладка поверхня, під світлий мрамор. Можна замовити в ширинах 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Наступний колір Force Whisper 4. Широка дошка світло-сірого кольору. Можна замовити в ширинах 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Наступний колір Force Canvas 1. Гладка текстура, дуже яскрава поверхня. Можна замовити в ширинах 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Слідуючий варіант – це Force Grass 3, сірий мрамор, гладка поверхня, можна замовити в ширинах 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Слідуючий Force Canasta 4. Широка дошка, сіро-коричневого відтінку, можна замовити в ширинах 2,5, 3, 3,5 та 4 метри.
Наступний вузька дошка під натуральне дерево. Форс Сарбона 2. Можна замовити в ширинах 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. І останній варіант – широка дошка під натуральне дерево. Форс Канаста 3. Можна замовити в ширині 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Отже, які можна зробити висновки? Напівкомерційний лінолеум Tarkett колекції Force – це найякісніше покриття, яке можна придбати за невеликі кошти. Технічні характеристики цього покриття дають можливість використовувати його в будь-яких приміщеннях, хоч в житлових, хоч в громадських. Купуючи цей матеріал, ви отримуєте не тільки відмінну якість, а також гарну палітру кольорів, які задовольнять самих вибагливих клієнтів. Дзвоніть нам, і ми з радістю допоможемо обрати покриття для вашого приміщення. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!